Мороз покривав вулиці, а святкові прикраси все ще прикрашали будинки Річмонда, штат Вірджинія, коли на початку дві тисячі шостого року місто охопив жах. Сім жертв загинули по всьому місту протягом одного тижня. Жертви кривавого розгулу, який ще довгі роки переслідуватиме столицю Вірджинії. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Рік Грей народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і проводив час зі своїм племінником, який насправді був приблизно на місяць старший за нього. Рей Дандрідж народився двадцять четвертого січня сімдесят сьомого року і в дві тисячі п'ятому році вони жили разом у Пенсильванії. Деякі видання називали їх двоюрідними братами, але це не точно. Рікі одружився з жінкою на ім'я Трева Грей у травні дві тисячі п'ятого року, але їхній шлюб був далекий від щасливого. Рей провів десять років у в'язниці за озброєне пограбування, а коли його звільнили двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятого, він оселився разом із парою в будинку, який належав батькам Треви. Її родина розповідала, що пара постійно сварилась і були ознаки фізичного насилля. Невдовзі конфлікт дійшов до смертельного завершення. Тіло Треви знайшли п'ятого листопада на житловій вулиці в передмісті Пітсбурга. Коли сорокадвохрічний Майк Грім, виходячи з дому того ранку, побачив двох дітей, які гнулися над тілом, він зрозумів, що хтось викинув її прямо на дорогу посеред вулиці. Її тіло було сильно побите, і влада допитала як Рікі, так і Рея, але одразу не розглядало їх як підозрюваних. Мати Треви пізніше казала, що поліція просто відмахнулась від її смерті, списавши все на передозування, і не стала по-справжньому його розслідувати. Якби вони це зробили, можливо, вдалося б урятувати кілька інших життів. Через тиждень після того, як знайшли Треву, її батьки вигнали обох чоловіків із будинку. Рей переїхав до свого батька у Західну Філадельфію, а Рікі до будинку своєї бабусі в Арлінгтоні, штат Вірджинія. Наприкінці дві тисячі п'ятого року Рей приїхав до Рікі в Арлінгтон, і разом вони напали на двадцятишестирічного Райана Керрі. Під час пограбування Райана кілька разів зарубали ножем, через що два різні ножі зламалися в його тілі. Незважаючи на те, що він виконав їхні вимоги і віддав їм гаманець, його зарубали по обличчю та шиї. Райана терміново доставили до лікарні, де він два тижні перебував у комі. Опритомнівши, він провів ще півтора місяця на відновленні, хоча втратив можливість користуватися правою рукою. На Новий рік першого січня дві тисячі шостого року Брайан Гарві сидів у вітальні і читав газету. Він був вокалістом і гітаристом гурту House of Freaks і напередодні виступав на новорічному святкуванні. Раптом до будинку без стуку увійшли двоє чоловіків. Це були Рей із молотком і Рікі із ножем для м'яса.
Вони здолали Брайана і наказали йому покликати родину до вітальні. Його дружина Кетрін і дві доньки, дев'ятирічна Стелла та чотирирічна Рубі, увійшли до кімнати, щоб провести свої останні миті життя. Нападники відвели родину до підвалу і зав'язали їх електричним дротом. Потім вони обшукали будинок у пошуках цінностей. Вони навіть зняли обручку Брайана прямо з його пальця. За допомогою ножа для м'яса кожному члену родини перерізали горло і зарубали в підвалі. Коли Рікі побачив, що Брайан усе ще ворушиться, він узяв молоток і бив його по голові, поки той не помер. Те саме він зробив і з кожним іншим членом родини. Після цього будинок підпалили. Джонні Гот, барабанщик House of Freaks, прибув до будинку Гарві пізніше і помітив, що той горить. Він викликав дев'ять один один і незабаром прибули пожежники, які загасили полум'я. Дим валив із родинного будинку, але те, що чекало в підвалі, перевершувало будь-які наслідки пожежі. Детектив Ліза Бідлс стояла серед цього жаху і назвала це найгіршою, найжахливішою сценою вбивства за її двадцятиоднорічну кар'єру. Коли будинок визнали безпечним для входу, слідчі спустились сходами, щоб оглянути місце злочину. Зв'язані електричним дротом і стрічкою тіла розповідали історії холоднокровної жорстокості. Навіть досвідчені рятувальники на силу зберігали самовладання на місці події. Їхній ретельний обшук виявив ключові докази – два закривавлені молотки, зникла обручка Брайана і явні сліди підпалу, який мав приховати злочин. Розтин показав, що Брайан і Кетрін померли від тупої травми голови, Стелла від вдихання диму, а Рубі від ножових поранень у спину, одне з яких пробило їй легеню. третього січня подружжя в окрузі Честерфілд, штат Вірджинія, зазнало нападу після того, як двоє чоловіків і жінка підійшли до їхнього будинку і попросили вказати дорогу. Вони силоміць увірвалися до оселі і викрали кілька електронних пристроїв і вісімсот доларів готівкою. Чоловік переконав нападників не зв'язувати його, пояснивши, що його дружина інвалід і потребує його допомоги. Вони залишили подружжя живим і згодом ті впізнали Рікі та Рея. Латоя Полі нещодавно почала спілкуватися з двадцятиоднорічною Ешлі Баскервіль. На початку січня дві тисячі шостого Латоя запросила Ешлі до квартири, де жила з матір'ю і з молодшим братом. У якийсь момент до них приєднався хлопець Ешлі та його племінник. Так, це були Рікі та Рей. Рікі та Ешлі зустрічалися і, здається, вона брала участь у деяких злочинах, скоєних дядьком і племінником. Протягом кількох наступних днів Рікі та Рей почали відверто розповідати про свої попередні дії, зокрема про те, що вони вбили Треву, а також родину Гарві, включно з дітьми. У якийсь момент всі перебували в квартирі Латої. Ешлі попросила Рікі та Рея вбити її відчима.
Вона стверджувала, що він її домагався, і вона хоче його смерті. Напруга в будинку зростала, адже Латоя та її мати знали, що ці двоє чоловіків небезпечні, і почали боятися, що Ешлі ж скоро стане жертвою. До шостого січня Рікі, Рей та Ешлі зникли, тож мати Латої зателефонувала в поліцію і повідомила про трьох, заявивши, що чоловіки відповідальні за вбивство родини Гарві, а Ешлі, ймовірно, у небезпеці. Поліція прибула до квартири, де знайшла предмети, пов'язані з убивством родини. Після цього вважали, що Ешлі повернулась додому, тож поліція приїхала до будинку Баскервіль-Такер, але було запізно. Ешлі була мертва. Окрім Ешлі, мертвими ще були її вітчим Персіал Такер та мати Мері Баскервіль-Такер. Персіалу і Мері перерізали горла, а їхні обличчя обмотали клейкою стрічкою. На голові Ешлі був пластиковий пакет, обмотаний клейкою стрічкою навколо шиї. Одним із найважливіших доказів стала обручка Брайана Гарві, знайдена на пальці Ешлі. Цю обручку мертвого чоловіка подарував їй хлопець Рікі. Пізніше слідчі з'ясували, що Рікі і Рей зв'язали родину клейкою стрічкою і телефонними шнурами перед тим, як пограбувати будинок. Вони завантажили два телевізори, два стереоприлади та комплекти колонок, трохи ювелірних виробів і їжу в Chevy Blazer дев'яносто третього року, що належав Персіалу Такеру. Потім вони зарубали трьох членів родини і поїхали на вкраденій машині. Поліція прослухала телефон Латой і записала нищівні докази прямо з вуст Рея. Полювання на вбивць досягло кульмінації сьомого січня, коли хтось повідомив, що двоє злочинців перебувають у будинку батька Рея у Філадельфії. Прибувши туди, офіцери побачили зелений блейзер Персіала, припаркований біля будинку. Викликали спецпідрозділ СВАТ, і коли вони увійшли, Рей спробував утекти, але його спіймали. Рікі ховався за водонагрівачем, тримаючи бездротовий дриль і прикидаючи, що це пістолет, але це не обдурило офіцерів. Його затримали разом із племінником. У будинку знайшли фотографії Ешлі та її батьків, зроблені під час злочину. Спочатку допитали Рея, адже він здавався слабшою ланкою. Він зізнався у вбивстві родини Гарві, родини Баскервіль-Такер, і розповів, що Рікі забив свою дружину Треву до смерті свинцевою трубою. Він також повідомив, що Рікі зарубав Райана Керрі тридцять першого грудня дві тисячі п'ятого року. Спочатку Рікі відмовлявся говорити, але через дванадцять годин він передумав і написав три сторінки зізнання про убивство родини Гарві та родини Баскервіль-Такер. Його слова лунали в кімнаті для допитів. «Я не вважаю, що слово «вибач» тут достатньо сильне. Усе це було непотрібним». Він пояснив, що Ешлі брала участь у злочинах разом із ними, і шостого січня вона мала просто зіграти роль у пограбуванні. Але Рікі заявив, що щось пішло не так, і він убив свою дівчину.
Рей розповів детективам, що він втомився від неї, тож вирішив її позбутися. Подружжя, пограбоване третього січня, впізнало Ешлі як жінку, яка була з Реєм і Рікі під час злочину. Пізніше Рікі також зізнався у вбивстві Треве, пояснивши, що Рей тримав її, поки він бив її до смерті. Він також визнав напад із ножем на Райана Керрі. Після арешту виявилось більше доказів. Чоботи Рікі були заплямовані кров'ю Брайана і Стелли Гарві. Знайдене лезо ножа промовляло само за себе. На ньому були сліди крові всіх чотирьох членів родини Гарві. Два молотки розповідали свою похмуру історію. На руків'ї одного знайшли Д Н К Брайана і Стелли, а на іншому Д Н К Кетрін. Викрадений комп'ютер із дому Гарві, знайдений у Рікі, залишив електронний слід. Кожна цифрова позначка часу і відновлений файл змінювали ланцюг доказів, підтверджуючи фізичні знахідки з закривавлених місць злочину. Рікі Грею висунули п'ять звинувачень у вбивстві за вищою мірою за вбивство родини Гарві. Одне за вбивство кількох людей протягом трьох років, одне за вбивство кількох осіб у одному акті, одне за вбивство під час пограбування та два за вбивство дитини до чотирнадцяти років. Рею Дандріджу висунули три обвинувачення у вбивстві за вищою мірою за вбивство родини Баскервіль-Такер і Гарві разом. Спочатку обидва заявили, що невинні, і їх судили окремо. Рікі судили першим, його захист намагався домогтися поблажливості, описуючи важке дитинство чоловіка. Рікі часто били кулаками, батогами чи ременем його батько. У дитинстві його також сексуально скривдив зведений брат. Захист стверджував, що Рікі почав вживати алкоголь у дев'ять років, марихуану в одинадцять, а до дванадцяти років перейшов на пі сі пі, щоб контролювати постійний страх. Вони також доводили, що під час злочину Рікі був під впливом пі сі пі, що зменшує його відповідальність, але ця історія мало допомогла. У серпні дві тисячі шостого року присяжні визнали Рікі винним за всіма пунктами і рекомендували смертну кару після лише тридцяти хвилин наради. двадцять третього жовтня дві тисячі шостого року суддя затвердив рекомендацію присяжних і засудив Рікі Грея до страти. Суд над Реєм почався у вересні, і перед заключними промовинами він змінив своє визнання на «винен». Ймовірно, боячись отримати те ж покарання, як його дядько, він визнав себе винним у трьох убивствах за вищою мірою, відмовився від права на апеляції і отримав довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Він проведе решту життя за ґратами. Рікі подавав численні апеляції проти смертного вироку, але всі вони були відхилені. Він звертався до губернатора Вірджинії з проханням про помилування, але також отримав відмову. Йому надали стільки ж милосердя, скільки він виявив до своїх жертв. Жодного. Рікі Грея стратили вісімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, за два місяці до його сорокаріччя.
У грудні дві тисячі шостого влада округу Калпепер, штат Вірджинія, звинуватила Рікі Грея у вбивстві Шеріл Ворнер. вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року Шеріл знайшли застреленою і повішеною у підвалі її будинку в місті Рева, приблизно за півтори години на північ від Ричмонда. Вона розмовляла телефоном із батьком, коли сказала, що хтось із проблемами з машиною прийшов до її дверей і попросив зателефонувати. Пізніше її знайшли мертвою після того, як пожежна служба прибула гасити вогонь, який, як з'ясувалося, підпалили в підвалі біля її тіла. Рікі заявив, що не винен, але в червні дві тисячі восьмого року звинувачення призупинили через суперечливі докази. Лабораторія еф бе ер виключила Рікі як джерело Де Ен Ка на деяких доказах. Також свідок стверджував, що подруга Рікі, можливо, Ешлі Баскервіль, ім'я там не вказано, сказала, що була з Рікі, коли він убив жертву. Ці свідчення відкинули як ненадійні, бо вони суперечили попереднім заявам того ж свідка. Хоча спосіб дії нагадує стиль Рікі Грея, недостатньо доказів, щоб стверджувати про його причетність. Ця справа лишається нерозкритою. Сім зимових днів дві тисячі шостого року занурили район Ричмонда, штат Вірджинія, в хаос. Численні вбивства, арешти і зізнання спричинили вир медійної активності. Незалежно від того, які причини захист намагався висунути, щоб виправдати поведінку, що забрала життя щонайменше восьми людей за два місяці, ніщо не зніме з Рікі Грея та Рея Дандріджа ярлик монстрів. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!